Всім привіт! Сьогодні я починаю нову рубрику Bubble Tea з орбізів. Ось вони якраз тут. І поки що я вам розповім, які в мене є смаки. Це у нас виноград, полуниця та малина. У нас ще будуть нові додаватися, але поки що так. Далі у нас є ще орбізи. Це чорничні. Я інших не знайшла, то купила ось такі. І стаканчик. Ну, він якийсь цього. Зараз ми будемо робити то bubble tea, яке я хочу. Ну і навіть можна рахувати, типа, це замість не полуниця, а bubblegum. Я перепутала. Bubblegum,
Полуниця, виноград.
полуниця і виноград. Сорян, то була моя сестра, <laughs> вона чуть-чуть мішає. Зараз я буду робити. Так, беру стаканчик і далі беру наші орбізи. Я їх буду кидати ложечку. Красота. І ось такого нам хватить. Я можу кидати вам додаткові порції, наприклад, ось такого півложечки, я собі добавлю. Далі я буду наливати якісь добавки. Я хочу собі додати bubblegum. І я її теж буду наливати через ось цю штучку. Через ложечку. Зараз я його ближче підставлю, щоб нічого не розлив. Так, і мені кажеться, хватить. Далі я хотіла долити ще сюди до нашої смесі, долити полуниці і винограду, щоб подивитися, що взагалі вийде з цього. Я тут вже підстелила туалетну бумагу, бо вони в мене не в коробочці, а в скотчі. Я їх сама робила, типу, зі скотчу. І цього штуку, бо я не могла знайти ніякого лоточка. І воно протікає. Так. Вистачить. І останній наш смак — це виноград. Ось так у нас воно виходить. Дуже гарно. Опа, опа, опа. І виноград. Я мазила всесвітня. Угу. Я поклала ложечку і далі ось у нас вийшло ось таке bubble tea. Зараз я його перемішаю. Коротше, моя сестра не така. Представила, що це якась, типа, штучка. Мішенька, мішенька. І ще від цієї штучки я ось його беру цю кришечку, <laughs> буду закривати нею. І ще потім я наступне відео добавлю лід. Тоже з орбізів, забуваю вічно, як його називати. І добавлю, може, нові смаки орбізів. А ви пишіть в коментарі, яке bubble tea зробити вам.